Якщо у вас виникає відчуття нестачі повітря, сильне серцебиття, пітніння і все це супроводжується страхом смерті, цілком ймовірно, що у вас панічна атака. Мене звати Софія Настишин, я сімейна лікарка у свої.рідні, тренерка з психічного здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про те, як допомогти собі під час панічних атак, в час сильного хвилювання та високої тривоги, і про те, як допомогти собі, коли ви дуже знервовані. Це наше відео із серії про підтримку психічного здоров'я на YouTube-каналі Свої рідні. Панічні атаки можуть виникати самі по собі, тобто перед цим ви не тривожилися за що-небудь, або ж можуть виникати на тлі сильної тривоги за конкретну ситуацію. Так чи інакше, хвилювання і страх у цей момент неначе знаходяться в кожній точці вашої кімнати і заповнюють її повністю. Що в цей момент можна зробити? Звернути увагу на те, що тут є не тільки вони, більше того, вони тут не головні. Для цього ми розберемо дихальні вправи і вправи на заземлення. Дуже важливе уточнення, вам треба навчитись робити ці техніки у спокійному стані, тобто як їздити на велосипеді, аби ви не задумувались над тим, що за чим, просто брали і робили. Дихальні вправи, крім того, що дозволяють вам переключитися на своє дихання, і ще діють на фізіологічному рівні, а саме активують нервус вагус, який заразом знижує серцебиття і дозволяє заспокоїтись. Отже, для цього нам потрібно намалювати прямокутник. У мене буде книжка. На кожному куті прямокутника вам треба намалювати кружечок тут, тут і тут. По короткій стороні прямокутника буде вдих, по довгій – видих. Так ви вже зрозуміли, що вдих має бути коротший, аніж видих, тобто видих має бути довший за вдих. На кожному кружечку, тобто між кожним вдихом і видихом, робимо паузу. Коли ви просто хвилюєтеся або стомились, то навіть само собою проситься зробити так. Правда? Тому і дихальну техніку ми починаємо з дихання ротом. Отже, робимо повільний вдих ротом. Зупиняємося, видихаємо. Зупиняємося. Вдих ротом. Зупиняємося, видих ротом. Так ви можете зробити 2-3 рази, пройшовшись по прямокутнику. Далі переходимо на дихання вдих ротом, видих носом. Між кожним дихальним рухом робимо паузу. Отже, затримали дихання, видих носом. Зупинилися. Вдих ротом. Зупинилися, видих носом.
Так можете зробити 2-3 рази, пройшовшись по прямокутнику. І переходимо на дихання носом, тобто своє звичне дихання. Отже, вдихаємо носом і видихаємо носом. Зупинилися, видихаємо. Зупинилися. Вдихаємо. Зупинилися. Видихаємо. Якщо ви зараз відчуваєте головокружіння, то це нормально. Такий стан називається гіпервентиляція, тобто коли кисню надходить більше, ніж завжди. Таку вправу ви можете виконувати в різних варіаціях. Знайти прямокутний об'єкт в кімнаті і водити очима, наводити прямокутник пальцем по долоні, закрити очі і уявляти його. Нагадаю, що її треба навчитись робити у спокої. Чудово буде, якщо ви спробуєте відпрацювати дихальну вправу перед сном. Це допоможе вам швидше заснути. Наступна техніка – вправа на заземлення. З попередньої вправи зрозуміло, що основна ідея – відволіктись. У нас є 5 чуттів – слух, зір, нюх, смак і дотик. Пропоную зробити вправу на заземлення, фокусуючись на тому, що ми бачимо. Спробуйте у своїй кімнаті знайти усі прямокутні предмети. Так само спробуйте назвати 4 звуки, які ви зараз чуєте навколо. Спробуйте знайти 4 запахи. Наприклад, можете понюхати свій светр, своє волосся і, можливо, збоку є вазонок. Далі, для того, щоб відчути смак, у вас може бути, наприклад, цукерка або напій. Спробуйте розсмакувати усі ноти, які мають ці продукти. І для того, щоб використати вправу на заземлення, пов'язану з дотиком, ви можете обійняти самі себе. Це додатково посилить відчуття безпеки, яке є досить порушене під час панічної атаки або високої тривоги. Спробуйте відчути, чи вам тепло, чи холодно. Можете додатково застосувати зір, подивитися, чи у вас є тут шви, чи може у вас є якісь катишки, які треба зняти.
Чи вона гладка, чи жорстка ця тканина, чи вона змінює за шерстю проти шерсті свій колір. І спробуйте себе погладжувати. За таким принципом працює вправа на заземлення. Ви можете використовувати кожне із чуттів і заглиблюватись в те, що ви відчуваєте прямо зараз. І третя вправа – ресурсне місце. Зараз спробуйте закрити очі, зручно сісти, так, щоб ви були максимально розслаблені. Спробуйте уявити місце, де вам приємно, де ви чуєтеся розслабленими, можливо, ви на відпочинку, там холодно чи тепло, там світить сонце чи там темно, яка там погода, якщо ви на дворі, який колір переважає навколо. Спробуйте уявити, які запахи можуть бути навколо. Можливо, їх декілька. Можливо, ви щось чуєте. Можливо, це люди або тварини. Можливо, це дощ або шум моря. Можливо, це гроза. Спробуйте заглибитися в деталі, які є навколо. Якщо це кімната, можливо, там якісь речі стоять, можливо, якісь книги. Якщо ви на дворі, можливо, є там дерева. Чи багато там листочків, які кольори там є. Спробуйте підійти до цих предметів і торкнутися їх. І так само, можливо, вам холодно або тепло. Можливо, ви відчули якийсь новий запах. Можливо, біля вас стоїть напій або їжа. Спробуйте взяти їх в руки. Спробуйте максимально побути в цьому, запам'ятати усі деталі і повертайтеся до цього місця тоді, коли вам тривожно, або коли ви хочете додатково заспокоїтись. Отже, ми сьогодні обговорили, як можна допомогти собі під час панічних атак, підвищеної тривоги, хвилювання або коли ви дуже нервуєте. Нагадую, що ці техніки потрібно навчитися робити, коли ви є в спокійному стані, і якщо це дихальні вправи, спробуйте їх робити перед сном.
Підписуйтесь на YouTube канал Свої.рідні, ставте дзвіночок, вподобайку, чекайте нові відео, бережіть себе і своїх рідних, донатьте на ЗСУ.